Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами знову поспішаємо до Звукляндії, де нас очікує знайомство з новим звуком. Який чудовий палац перед нами! А хто ж нас очікує у цьому палаці? Уважно розгляньте слова малюнки і скажіть, який звук повторюється в кожному слові? Вовк, лев, сова. Так, звук В. Нас запрошує до себе звук В. Погляньте, яка гарна іграшкова шафа. А скільки полиць у шафі? Яка може бути полиця? Верхня, нижня, вузька, широка. Розкажіть, де знаходяться іграшки, а допоможе вам у цьому схема речення. Скільки слів у цьому реченні? Так, п'ять. Давайте спробуємо скласти речення. Лялька сидить на нижній полиці. Лялька сидить на нижній полиці. Пригадаймо, маленьке слово «на» є словом-помічником. Спробуємо сказати речення без цього помічника. Лялька сидить нижній полиці. Промовляючи це речення, нам не вистачає ось цього маленького слова, яке допомагає вказати, де саме сидить лялька. Лялька сидить на нижній полиці. Складіть речення, де знаходяться іграшки. Граємо далі. Плесніть у долоні, коли почуєте звук В. Сова, веселка, Оса, вишні, весна, зошит, вулик, м'яч, вишиванка, трава, кавун, виделки, іграшки, ваза. Розмістіть слова малюнки. Зліва ті, які починаються на звук В, справа, які закінчуються на звук В. Вулик. Слово вулик розпочинається на звук В. Переміщаємо у ліву сторону. Плов. Слово плов закінчиться на звук В. Переміщаємо вправо. Упав. Ведмідь. Візок. Вуж. Гнів. Хлів.
Спів. Валіза. Молодці! Запишіть звукову модель слова весна. Перевірте себе. Слово весна. Перший звук В. Приголосний твердий. Наступний звук Е. Голосний. Наступний звук весна. С. Приголосний твердий. Наступний звук Н. Весна. Приголосний твердий. Наступний звук весна. А. Голосний. Поділимо це слово на склади. Весна. Слово весна має два склади. Запишіть звукову модель слова кавун. Перевірте себе. Кавун. Перший звук К. Приголосний твердий. Наступний звук кавун. А. Голосний. Наступний звук кавун. В. Приголосний твердий. Наступний звук кавун. У. Голосний. Наступний звук кавун. Н. Приголосний твердий. Поділимо це слово на склади. Ка. Вун. У слові кавун два склади.
Звук В приголосний. Його ми з вами чуємо і промовляємо. А от прочитати його не можемо. Звук В позначають літерою В. Звук В, літера В. Ось і завершується наше з вами знайомство зі звуком В та літерою В. До побачення! До зустрічі!